Творчо розвиватися та весело проводити час вінницьких дітлахів запрошують центри «VinSmart». Незабаром стартує набір дітей до безкоштовних гуртків. З початком нового навчального року маленькі містяни, що досягли трирічного віку, і ті, хто ще не закінчили четвертий клас, зможуть долучитися до різноманітних заходів.
Гуртки в нас будуть працювати за такими напрямками: дошколярик, ранній розвиток, творча майстерня, англійська мова, польська мова, лего-конструювання, авіамоделювання, технічна майстерня, футбол і також буде гурток малювання. Підлітки в нас можуть відвідувати креативний простір Level 80.
Заявку можна буде подати з 1 по 15 вересня у приміщеннях клубів за місцем проживання або у центральному приміщенні за адресою Соборна, 91.
Адреси центрів можна буде побачити на сторінці Фейсбук Центру підліткових клубів за місцем проживання. Вся інформація вже повна буде надана десь в кінці серпня місяця.